Drop it. Yeah.
I really like for you to be my private dancer. Her body smoking, bet she die from cancer. She dancing hard, hard as cook crack.
Teams wanna play.
Hook back.
Да. Хе-хе. А що казати? А що казати тут? До речі, Мібер на 1-3 вибули, хоча по факту Фалькони вилетіли 1-3. КС щось підкрутила, але неправильно підкрутила. Мібри вилетіли потім 2-3. Так само, як і герої, які вилетіли від їбучої Неміги. Як бейти вилетіли проти Lynn Vision. Але проти Lynn Vision нічого не маю проти, я їх, блядь, полюбив. Бать, це Еміліо. Боже, це просто легенда цього мажору. Це найкраще, мабуть, що сталося з того, що я бачив взагалі поки що. Перша стадія 4 з 5. Друга стадія <laughs> 2 з 5. Ай. Я ставив багато кого на прохідку. Але. Кому програли, блядь? Фурія програли Пейн 13-11. Тобто, якби тут була Фурія, можливо, проти Virtus.pro було б зовсім все інакше. Потім Пейни, звісно, прийшли. Ну, коротше. Одним словом, да. Одним словом, да. Це етап 3. Знаєте, то треба, блядь, робити отак, нахуй, і все. Наві на 0-3, я перепрошую, рандомчика. Давай ми так не будемо робити, давай ми заново це все зробимо. Легасі ставить на прохідку вже вдруге. Давайте ще разочок рандом. О, Легасі 0-3 тепер у нас. Lynn Vision проходять. Добре. Що казати? Що казати? То треба бачити. Переходимо, давайте ми до HLTV, до симулятора. Чи варто то робити зараз? Чи може просто реально на рандом то їбашити після другої стадії? Я не знаю, але. Ай, це жах, це. Як це. О, боже. Ого, як в мене все тут злетіло. Я вибачаюсь.
Тут реклама, блядь, того ЖЖБета, нахуй. Мені не платили. Ладно. Давайте дивитися, що в нас. А я можу, типу, отак зробити, да? Ладно, я не буду. А Vitality Legacy, які ми б топ Legacy йобнутими зараз не були, да, там 3-0 пройшли, я не думаю, що вони виграють праймових Vitality. Маус ВП, я думаю, все-таки Маус, хоча може і ВП, тому що вони вже розігралися трошки, але я думаю, все-таки Маус, Spirit Pain, come on. G2 3D Max, я за 3D Max, тому що G2 це команда, яка зараз, ну, взагалі ніхто, ніщо і звати його ніяк. Ну, по факту, там. Ну хто? Там Монесі пішов, Ніко пішов, G2 не грають. Не знаю. Не вірю я в G2 максимально на цьому мейджорі. Монголи Фурія. Монголи можуть показати в Best of 3. Да, Фурія пройшли. Фурія грали вже так, але монголи теж можуть показати в Best of 3 спокійно. Аврора Фейс. Важко фейзам. Важко фейзам. То є видно, то видно, що важко фейзам. Все-таки поставлю на Аврору. Навіть не міг, навіть думати не буду. Liquid Lynn Vision. Отут цікаво. Тому що Lynn Vision уже, їбать, заряджені, і, їбать, вони можуть виграти. Але все-таки я думаю, що заберуть Ліквіди. Чи Lynn Vision? А, тут важко, блядь. Сука, мені похуй, я буду вірити в Lynn Vision, я не знаю. Хоча Ліквіди, вони там, ну, вони теж зараз нестабільні. Вони зараз теж нестабільні максимально. Но все-таки вони не програють Lynn Vision, я думаю. Vitality 3D Max, Vitality, Mouse Liquid, Mouse для мене, Spirit Na'Vi. На жаль, Spirit і Монголи Аврора — це важко. G2 Lynn Vision, Lynn Vision для мене, G2, ну, G2 можуть виграти Lynn Vision, але я буду вірити в Lynn Vision, не знаю, я вірю в китайців, не вірю в Немігу абсолютно. Virtus.pro проти Фейзів, отут, блядь, важко, отут можуть і Фейзи в Best of 1 забрати, можуть і ВП забрати в Best of 1. Pain Фурія, Pain вже вигравали Фурію, але я думаю, що Фурія все-таки забере проти Пейнів. А якщо не забере? Пу-пу-пу. Фейзи Virtus.pro. Цікаво. Фейзи Virtus.pro. Поставлю, мабуть, на Фейзів. Тут ВП виграють Немігу. G2 Pain. Бля, 0-3 G2 ставити, це взагалі люто. Давайте я повірю, що G2 все-таки заберуть якось проти Lynn Vision. Legacy заберуть проти Неміги, і тоді у нас Pain ВП виходять. Але я Lynn Vision вірю. Вони можуть і проти тако забрати, знаєте, і буде там взагалі супер.
Ну, поки в мене ось така ситуація виходить. <clears throat> Я нічого за це говорити не буду. Але поки так. Монголи Аврора, я думаю, що все-таки, можливо, монголи, тому що Аврора, ну, не дуже вони там сильно вже і тащили. Але тоді в нас Віталіті Spirit, я повірю в Віталіті, я повірю в Маус. Хоча й монголи можуть вийти 3-0, а можуть і взагалі не вийти. Отак от, бачите. Можуть монголи вийти, можуть не вийти. Я поставлю, мабуть, монголів на 3-0, а Маус я поставлю просто на прохідку 3-1. Чи не ризикувати поставити Маус 3-0? Чи поставити Spirit і Vitality 3-0? Щоб точно мати хоча б якийсь один point в 3-0. Важко. Liquid Furia, думаю, що все-таки Liquid. Maybe Furia, Lynn Vision, Аврора, Аврора. Наві 3D Max важко, але думаю, що Наві. Legacy VP, це 1-1. Я думаю, що Legacy можуть забрати в Best of 1. Спіріти проходять Legacy, Мауза проходять або Наві проходять Маузів. Аврора проходить Фурію. Liquid FaZe, що те, що те, непонятно, що з ними взагалі буде. ВП проходять Lynn Vision, на жаль, 3D Max проходять Pain, хоча я буду вірити в Lynn Vision, мені, ладно, не буду. Liquid FaZe. Поставлю FaZe. А вони все рівно не проходять, да? Але так то Liquid будуть грати проти Legacy, але я думаю, що FaZe заберуть. І тут уже Legacy 3D Max, Legacy, Фурія ВП, ВП. Отаку хуйню якусь я напікав, яка мені абсолютно не подобається, але що вже робити? Але що вже робити? Якщо ось так, тоді Наві проти ВП, і ВП можуть взагалі Наві вибити, і Наві не вийдуть. Наві не вийдуть. Якщо 3D Max, тут Наві Pain, Наві проходять далі, Маус проходять 3D Max, Наві Фурія, тоді вже Наві, ВП і Legacy. Ну, в принципі, щось таке в мене виходить. Так, знову ж таки, я не знаю, я вже, блядь, в минулий раз вгадував, позаминулий раз вгадував, ніхуя не понавгадував, тому вірити мені не можна абсолютно. Я ставлю Vitality, я ставлю на прохідку, блін, кого я там ставив? Немігу я ставлю на 0-3, я в них не вірю. Да, Lynn Vision виглядає на 0-3 максимально, максимально як варіант. Просто максимальний варіант Lynn Vision, але я хочу їх бачити далі. А давайте я поставлю їх на 0-3, але якщо вони вийдуть далі, я буду за них радий. Якщо вони програють 0-3, то мені хоча б буде якийсь point. Я не буду такий сумний, що вони вилетіли. Але якщо вони вийдуть, я буду за них дуже радий, я не засмучусь, якщо я не вгадаю їх на 0-3. Отак от. А так, якщо вилетять, ну, хоча б не так буде сумно, бо в мене буде хоча б якийсь плюс point. Так, навіть точно не 3-0. От Vitality чи Spirit, чи отак от поставити Маус, Spirit поставити на 3-1, поставити Liquid на прохідку.
Аврору на прохідку. Давайте я монголів на 3-0 поставлю, щоб не ризикувати, да? Бо вони можуть як і вийти, так і взагалі не вийти. Поставлю монголів на 3-0. І хто ще один? Хто залітає в цей вагон у нас третім? Легасі чи ВП? Легасі чи ВП? Чи сюди Team Liquid всунув взагалі? Що я вірю в Team Liquid? Я вірю, що Team Liquid прийдуть все-таки замість Legacy. Чомусь я вірю в ВП. Так 3-0 пройшли, але кого вони там обіграли, come on. 22, 3, ну блін. Може Legacy пропертись? Кого я там їм ставив? Legacy Nemiga, вони точно пройдуть, Legacy ВП потім будуть, якщо ми йдемо по моїм розрахункам. Legacy потім будуть грати проти Фейзів, яких вони вже виграли, але Фейз точно ставити на прохідку не буду, не вірю. G2 Esports теж не вірю, взагалі на 0-3 поставив, бо сюди поставив Berlin Vision, але ладно. Фурія! Або 3D Max. Або зробити отак і не паритись. Тому що по моїм пікам мене Мауза мають пройти 3-0. Я не знаю. Фурія, вірити, не вірити в ту фурію. Вірити чи не вірити в ту фурію, а? Що ви мені підкажете? Що ви мені підкажете? А якщо Маус свій перший матч програють? Проти ВП? То що робити? А монголи проти кого грають? Фурія, потім, якщо що, Аврора. Ну, бля, вони можуть Аврорі спокійно програти. Але потім вийти все рівно. Коротше, робимо так. От тільки один мені треба. Один хтось, один хтось, хтось один. Хто це може бути? Ліквіди можуть бути.
Я ставлю Legacy. Похуй. Я ставлю Legacy, я не вірю в Фурію, я повірю в Legacy. Я не знаю чому, але я просто повірю в цих Legacy, які, блядь, вилетять 100% 0-3, 1-3, блядь. Тому що це закон підлості, бо я їх ставлю на прохідку, а вони просто вилетять 0-3, 0-1, 1-3. Кого вони там виграли? 3D Max виграли, MIBR виграли, FaZe виграли. Ну, блядь, такі команди, якщо чесно, вони просто на лакі, якщо чесно, пройшли, мені здається. Тому проти таких суперників, як оці всі tier 1, вони 100% не пройдуть. І в Фурію не вірю, блядь. І в Liquid не вірю. І в FaZe Clan не вірю. Я не знаю. Тупо нема поняття, народ. Кого ставити на той останній слот? Чуєш? Цікаво. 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 Хотів, щоб вона поставила когось, але воно мене не чує. Вона мене не чує. Так. Я не знаю, чуваки, я і так затягую це відео вже, блядь, тяну, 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 тяну. Ну хто? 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 Я не знаю, хто! Я не знаю, кого ставити. Все. Я лишаю отак. У мене тепер отака монета. Срібна монета. Класна монета. Будемо думати, що це діамантова монета. Фух. Да. О, один неотриманий сувенір у мене є. Я можу отримати якийсь сувенір за якийсь матч. Ну, будемо дивитися, коли я там буду його отримувати. Добре. Отакий мій пікем на оцю стадію. Казати щось ще я не буду. Я хочу, щоб пройшли Lynn Vision і взагалі виграли цей мажор нахуй. Все. Всім дякую за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Хорошого вам часу доби та почуємось.
两个楼，两个楼，两个楼。大家。做到了，兄弟们！我的妈呀！装进去了。What the fuck！哎，你他妈的只有这一张鼠标垫。